25 лютого 1984 року життя 19-річної Донни Ді Мачао було безжально вкрадено, а її останки холоднокровно покинуті у неглибокій могилі в Нью-Джерсі. Протягом майже 40 років правда про цей жахливий злочин залишалася оповитою похмурими таємницями, поки інша жінка не стала мішенню для серійного вбивці. Іст-Віндзор – містечко, розташоване в окрузі Мерсер у Нью-Джерсі. Воно займає центральну частину штату і найбільш відоме через безпосередню близькість до мегаполісів Трентона і славнозвісного Прінстона. Іст-Віндзор – це ідеальне поєднання житлових районів, комерційних центрів та живописного природного ландшафту. Тут розташовано безліч зелених парків, рекреаційних об'єктів та культурних пам'яток, які відкривають широкі можливості для активного відпочинку на повітрі як для місцевих, так і для туристів. Та незважаючи на цю ідеалістичну обстановку, у середині 80-х років минулого століття Іст-Віндзор оповила темрява кривавих злочинів. Donna Dee Macho народилася у цьому мальовничому куточку 16 жовтня 1964 року. Вона була першою дитиною люблячих батьків Бетті Томпсон та Рональда Уейна. За 5 років родину чекало поповнення. На світ з'явилася молодша сестра дівчинки, яку назвали Джулі. Коли малій було лише 5, родина почала поступово розвалюватись, і Бетті Томпсон закохалась вдруге. Вона вийшла заміж за чоловіка на ім'я Гарленд, який теж мав дітей від попереднього шлюбу. Разом вони вирішили створити нову велику родину, і Бетті забрала обох доньок жити разом з нею. Після закінчення школи Донна почала працювати секретарем у юридичній фірмі, паралельно виношуючи мрію про кар'єру моделі. Дівчина також любила сама шити собі одяг і мала неабияку любов до кулінарії. Для молодшої сестри Донна завжди слугувала прикладом позитивного та палкого прагнення до життя. Вона ніколи не зважала на обставини і продовжувала йти до своєї мети. Родина називала її ранішньою зіркою, що завжди сяятиме для них. Тоді вони ще не знали, що одного лютневого дня хтось змусить це світло згаснути назавжди. 25 лютого 1984-го було звичайним вихідним днем для родини Мачао. 14-річна Джулі нудилась вдома, коли побачила з вікна авто старшої сестри. Вона спустилася у підвал, де й зустріла Донну. Далі дівчата разом засіли дивитись фільми жахів, і лише близько 2-ї години ночі Джулі відчула, що засинає, і піднялась нагору у своє ліжко. Бетті та Гарленд в той час вже міцно спали і навіть не чули, коли донька повернулась. Наступного дня Donna Dee Macho повинна була з'явитись на роботу у юридичну фірму, тому вдома ніхто не чекав на неї протягом дня. Однак, коли ввечері всі зібрались на сімейну вечерю, дівчини все ще не було.
Бетті почала хвилюватися за доньку та спершу вирішила перевірити підвал, де була розташована кімната Донни. Спустившись униз, перше, що впало їй в око – цілковитий безлад у кімнаті, де насправді завжди панував порядок. Повсюди були розкидані речі, і стало очевидно, що тут відбулась бійка. Підтвердженням найгірших побоювань Бетті став закривавлений одяг, який вона виявила на підлозі. Жінці аж у голові стало гаряче. Намагаючись опанувати себе, вона піднялась нагору і викликала поліцію. Як тільки правоохоронці прибули на місце, розпочалося ретельне вивчення кожного сантиметру підвалу. Експерти прискіпливо шукали будь-яку зачіпку, яка допоможе з'ясувати, що трапилося тут минулої ночі і куди після цього поділась Донна. Їхня старанність окупилася, коли вони виявили часткові відбитки пальців біля тумби, що стояла поряд з ліжком. Усвідомлюючи потенційне значення знайдених відбитків, експерти з філігранною точністю і обережністю зібрали їх для доказів. Вони також знайшли сліди тілесної рідини в спальні, що мало б наблизити їх до розкриття особи викрадача. У березні поліція отримала ще одну тривожну зачіпку. Заплямований кров'ю автомобіль Донни знайшли покинутим біля каналізаційного стоку за 2 милі від її будинку. Однак, незважаючи на вагомий перелік зачіпок, таємниця її зникнення залишалася нерозкритою щонайменше 11 років. Знайдені на місці зразки тілесної рідини відправили у криміналістичну лабораторію. У ті часи технології сильно відставали від теперішніх, і у експертів не було можливості точно визначити джерело появи цих слідів. Однак слідчі не збиралися кидати цю справу і зберегли усі аналізи в надії, що одного дня це допоможе їм розкрити таємницю зникнення, а ймовірніше вбивства Донни Ді Мачао. Тягар невідомості став занадто важким для відчима дівчини, і він передчасно пішов з життя всього через півроку після її зникнення. Попри біль утрати, родина продовжувала прикладати максимальних зусиль для пошуку Донни. Бетті зверталась до ЗМІ, приватних детективів і навіть екстрасенсів. Як і кожна матір, вона до останнього хотіла вірити, що її донька жива і потребує допомоги. Жінка витратила усі накопичення родини до останнього пенні, і зрештою у 1987 році вона із вже дорослою Джулі прийняла важке рішення – переїхати до Техасу. Однак їхня спроба будувати життя далі знову була затьмарена. Сімейне сховище родини Мачао пограбували безсердечні покидьки, які забрали не лише цінні речі, але й те, що було практично безцінним лише для родини Мачао – 16 коробок, наповнених матеріалами розслідування і сімейні фото з Донною. Хоча справу про зниклу безвісти Донну Ді Мачао ніколи не вважали закритою, вона не отримувала нових зрушень довгих 11 років.
У квітні 1995 року поліція штату Нью-Джерсі отримала звернення від загону бойскаутів, які знайшли останки людини у лісі Кранбері Тауншип в окрузі Мідлсекс. Поліція навіть не підозрювала, що це може бути пов'язано зі справою десятилітньої давнини. І яким же шоком став для них результат перевірки стоматологічної карти. Перед слідчими була найважливіша частинка головоломки. Жертвою виявилась зникла 11 років тому Donna Dee Macho. Її тіло було поховане у лісистій місцевості, замотане в килим. Здивувало й те, що насправді поліцейські вже бували раніше неподалік цього місця. У 1984-му за кілька сотень метрів звідси знайшли покинуту автівку Донни. Антропологічне дослідження останків показало, що дівчина загинула від вогнепального поранення в голову. Однак в ході розслідування їх повторно і більш детально було досліджено експертами зі спеціалізованого відділу регіональної судово-медичної лабораторії. Їх висновок полягав у тому, що першопричиною настання смерті дійсно стала травма голови, але через вогнепальне поранення встановити її характер не вдалося. Для поліції в даному випадку це не мало вагомого значення. В будь-якому разі тепер вони мали важкий злочин, купу зачіпок і жодної здогадки про те, хто міг це зробити і у якому напрямку рухатись. Тієї ночі, коли Донну востаннє бачили живою, ніхто з членів родини не чув жодних пострілів, шуму і взагалі нічого підозрілого ні всередині будинку, ні ззовні. Деякі опитані свідки навіть заявляли, що бачили Донну живою рано вранці наступного дня, 26 лютого. Для слідчих така розбіжність наявних фактів і свідчень очевидців була цілковито гнітучою. Як можна вистрелити в когось, та ще й вночі у повній тиші, не розбудивши при цьому половину району? На цьому етапі розслідування знову поступово зайшло у глухий кут і, зрештою, потрапило у відділ Cold Cases, де й пропадало пилюкою довгі десятки років. У лютому 2022-го, на 38-му річницю зникнення Донни Ді Мачао, прокурор округу Мерсер Анджело Онуфре керував повторним відкриттям цієї справи. За його ініціативи усі матеріали передали до Центральної регіональної робочої групи з холодних справ у Нью-Джерсі. В ході повторного розслідування зібрані ще у 1984 році зразки ДНК та речові докази були передані для детального дослідження за допомогою передових методик і технологій. Насправді, значний прогрес у розвитку криміналістичних досліджень відіграв вирішальну роль у цій справі. Завдяки прогресивним методам дослідження ДНК експертам вдалося отримати з тілесної рідини, знайденої в кімнаті Донни, повноцінний профіль чоловічої ДНК. Поліцейських здивувало, що це взагалі була єдина ДНК серед виявлених, що не належала членам родини. Тому й жодних сумнівів не було, той, кому належав цей профіль, і є холоднокровним убивцею. Через 38 довгих, виснажливих років розслідування їм нарешті посміхнулася удача.
Та насправді відповідь на запитання, хто убив Донну Ді Мачао, знаходилась на поверхні ще задовго до цього відкриття. Через 16 місяців після її зникнення у червні 1985 року молода жінка на ім'я Айрін Шнап була знайдена мертвою у своєму ліжку. Вона щойно втратила чоловіка, який хворів на рак, і її життя в той період складалося переважно з хатніх справ і роботи. 16 червня вона не з'явилася на робочому місці у RCA America. Її колега Пітер Стоувасер був сильно занепокоєний цим і вирішив перевірити квартиру Айрін самостійно. Те, що він побачив, зайшовши до її спальні, ледь не позбавило його можливості розмовляти та рухатися. Тіло жінки лежало у калюжі крові на ліжку. Пізніше експерти встановили, що вона отримала більше 15 ударів по голові, ймовірно, за допомогою сокири. Пітер, який, власне, і викликав поліцію того дня, став для них головним підозрюваним і в той же час єдиним свідком. Чоловік, якому на той момент був 41 рік, розповів їм цікаву історію. 37-річна Айрін була для нього не лише колегою. Пітер відчував до неї сильну симпатію, яку не соромився виказувати. Натомість жінка, яка важко переживала втрату чоловіка, повідомила йому, що потребує більше часу та простору і не бажає наразі будувати романтичні стосунки. За слів Пітера, його це не відштовхнуло, і він став терпляче чекати, при цьому продовжуючи спілкування на правах друзів. Так він і став останнім, хто бачив Айрін живою. Напередодні її жахливого убивства жінка була гостем на барбекю у будинку Стоувасера. Він запросив її, щоб переконатися, що у неї все гаразд і вона не почувається самотньою. Поліція отримала ордер на обшук цього помешкання. Під час його проведення було вилучено ковдру із підозрілими багряними плямами. Коли черга дійшла до авто, без знахідок теж не обійшлося. Поліція вилучила металеву смужку із вкрапленнями, схожими на залишки крові, і білі латексні рукавички. Під час експертизи ковдри було виявлено людську кров, а також волосся, схоже на волосся убитої. Однак Стоувасер стверджував, що кров належить іншій жінці, з якою у нього був статевий акт під час менструації. Йому запропонували пройти тест на детекторі брехні, який він провалив. Крім того, з'ясувалося, що раніше він відбував покарання за переслідування своєї колишньої дівчини. Однак, незважаючи на усі ці тривожні факти, поліція все ж виключила Пітера з числа головних підозрюваних по справі Айрін Шнап. Головним чином це сталося тому, що розмір його взуття не збігався із головним доказом по справі. На місці убивства на простирадлі поліцейські вилучили кривавий відбиток від взуття.
Перший прорив стався у жовтні 1985-го. У Плейнсборо поліція отримала повідомлення про спробу викрадення та пограбування. Чоловік схопив 13-річну дівчинку і, закривши їй рота, намагався викрасти з власного будинку. Однак дитині вистачило мужності, і в якийсь момент вона змогла закричати, що є сили. Батьки були вдома, тож одразу зреагували на пронизливий крик, і злочинець утік. Поліція тієї ж миті виїхала на вказану адресу, але злочинця не застали. За кілька хвилин до служби 911 надходить черговий дзвінок. Темношкірий чоловік увірвався у інший будинок на тій самій вулиці, погрожуючи господарю сокирою. Почувши поліцейські сирени, розбив вікно і побіг у ліс. На ранок наступного дня поліцейські затримали злочинця біля Princeton Arms Shopping Center. Ним виявився Натаніель Гарві, колишній працівник ферми у Іст Віндзорі. Під час допиту та дослідження його минулого поліцейським вдалося з'ясувати, що за Гарві тягнеться значний перелік правопорушень: пограбування, напади, проникнення на приватні території, викрадення і, найжахливіше, убивство. Злочинець сам зізнався у своїй причетності до загибелі Айрін Шнапп, а після обшуку його квартири та авто поліція отримала і речові докази, які безпосередньо вказували на його вину. Наручний годинник, який було ідентифіковано як зниклий з квартири Айрін, знайшли у автомобілі Гарві. У 1986-му він був засуджений за вбивство. Однак вже за 4 роки Верховний суд штату скасував покарання, посилаючись на те, що зізнання Гарві було отримане без належного інформування про його права. З того моменту перед поліцейськими стояло завдання самотужки довести причетність Гарві до вбивства Айрін. І лише у 1994-му вони отримали таку можливість. Технології ДНК-тестування дещо покращилися на той час, але все ще не були достатньо точними. Експерти порівняли зразок крові, знайдений на місці злочину, із ДНК Гарві, і отримали результат. Лише один з 1400 афроамериканців мав би такий самий збіг. Незважаючи на усі спроби захисту компрометувати ці докази, Натаніель Гарві отримав смертний вирок за вбивство Айрін Шнапп. Однак завдяки бюрократії американської системи він провів у камері смертників 13 років, очікуючи судного дня, і не дочекався. У квітні 2007-го штат Нью-Джерсі скасував смертну кару, і Гарві при перегляді справи отримав довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. На той момент йому було вже 65 років. У листопаді 2020-го Натаніель Гарві помер у федеральній в'язниці Вудс у Бріджтоні, що, здавалося б, закрило усі двері для подальших розслідувань. Але у 2022 році поліцейські несподівано отримали ще один збіг. ДНК-профіль Гарві був повністю ідентичний знайденому у 1984 році у будинку Донни Ді Мачао.
До цього дня дожила лише молодша сестра загиблої Джулі Мачао. І хоча ці відповіді не повернуть їй родину, жінка все ж висловила вдячність поліцейським, які витратили майже 4 десятки років на їх пошуки. На жаль, я не знайшла інформації щодо того, чому саме ДНК-профіль Гарві не було включено до справи Донни ще у 1985-му, коли його затримали за інший злочин. Однак факт залишається фактом. Холоднокровний убивця забрав життя двох ні в чому невинних жінок, і хоча його провина була доведена значно пізніше, він заслужено провів більшу частину свого життя за ґратами. Напишіть у коментарях своє враження від почутого. Не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь, тут цікаво. Дякую всім, хто підтримує канал донатами, і тим, хто додивився це відео до кінця.